Привіт! Давайте сьогодні розберемо одне з найважливіших фінансових рішень у житті – вступати до університету чи ні. І подивимось на це питання не просто як на вибір, а як на справжню економічну задачу, яку ми разом і розв'яжемо.
Отже, скільки ж насправді коштує рік навчання? Ну, перше, що спадає на думку, це, звісно, сума в контракті. Але знаєте, ця цифра – це лише верхівка айсберга. Справжня ціна набагато, набагато вища. І розуміння цього може змінити все.
І щоб це не було простою теорією, давайте розберемо все на конкретному прикладі. Уявімо собі абітурієнтку Марію і допоможемо їй порахувати, у скільки їй насправді обійдеться перший рік в університеті.
Ось наш план дій. Спочатку розберемось у ситуації Марії. Потім ключовий момент – з'ясуємо, що ж таке альтернативна вартість. Далі, крок за кроком, порахуємо всі її витрати, і явні, і приховані. Потім підсумуємо все, щоб отримати фінальну цифру. І наостанок навіть розглянемо інший сценарій. Поїхали!
Отже, розділ перший. Історія Марії. Знаєте, це ж та сама дилема, яка постає перед тисячами випускників щороку. І саме на таких життєвих прикладах найкраще вчитися приймати зважені фінансові рішення.
Так, давайте подивимось на вихідні дані нашої задачі. Що ми маємо? Марія вступила на контракт, живе з батьками, що важливо, навчання коштує 20 тисяч гривень на рік. Ці гроші вона планує взяти зі свого депозиту, який, до речі, приносить їй 18% річних. А тепер найцікавіше. У неї є реальна альтернатива – піти працювати бухгалтером із зарплатою 6,5 тисяч гривень на місяць. Запам'ятаємо всі ці цифри, вони нам знадобляться.
Гаразд, перш ніж ми почнемо рахувати, нам потрібен правильний інструмент. І цей інструмент – поняття альтернативної вартості. Це без перебільшення ідея, яка змінює все. Вона допомагає побачити не просто ціну, а справжню вартість будь-якого вибору. Якщо зовсім просто, то це ціна того, від чого доводиться відмовитись. Кожного разу, коли ми обираємо щось одне, ми автоматично втрачаємо щось інше. І от цінність найкращої втраченої можливості і є справжньою ціною нашого вибору. Не те, що ми платимо, а те, що ми втрачаємо.
Дивіться, щоб зрозуміти альтернативну вартість, треба розрізняти два типи витрат. Явні – це все просто. Це гроші, які ми реально дістаємо з гаманця і платимо. Рахунки, чеки, от усе це. А от неявні витрати – це значно хитріше. Це ті самі втрачені можливості. Це гроші, які ми могли б заробити, але не заробили через свій вибір. І, як правило, саме ця частина є найбільшою.
Ну що ж, почнемо з найпростішого. Давайте порахуємо явні витрати Марії. Тобто ті гроші, які їй доведеться буквально віддати за те, щоб навчатися.
Тут все досить просто, буквально три кроки. Перше – знаходимо всі витрати, що прямо пов'язані з навчанням. Друге, і це дуже важливо, відкидаємо все, що не є наслідком саме цього вибору. І третє – просто додаємо те, що залишилося.
Отже, що в нас виходить? Ну, по-перше, 20 тисяч гривень за навчання. Це очевидно. По-друге, передплата на профільний журнал за 750 гривень. Це теж пряма витрата, адже вона пов'язана саме з її рішенням стати фахівцем у цій галузі.
А тепер увага! Дуже поширена помилка. Чому ми не враховуємо їжу, інтернет чи комуналку? Все просто. Марія мала б ці витрати, навіть якби не пішла вчитися, а пішла працювати. Оскільки вона живе вдома, це її звичайні витрати на життя, а не специфічні витрати на освіту. Це ключове розмежування.
Отже, підсумовуємо перший етап. 20 тисяч за контракт плюс 750 за журнал. Разом маємо 20 тисяч 750 гривень прямих грошових витрат. З цим розібралися.
Так, з прямими витратами все ясно. А тепер найцікавіше – та сама прихована частина айсберга. Давайте порахуємо, що ж Марія втрачає, обравши навчання.
Треба просто поставити собі питання. А що б Марія робила, якби не пішла вчитися? Яка її найкраща альтернатива? Правильно, робота. І саме в цій втраченій можливості працювати і заробляти криється левова частка справжньої вартості її освіти.
По-перше, її гроші. Ті самі 20 тисяч. Замість того, щоб платити за навчання, вони могли б собі спокійно лежати на депозиті і заробляти для неї гроші. При ставці 18% річних за рік набігло б 3600 гривень. Це перший неявний збиток, втрачений дохід.
А ось і найбільший шматок пирога, так би мовити. Втрачена зарплата. Якби Марія пішла працювати, за рік вона б заробила 78 тисяч гривень. Оскільки вона йде вчитися, цих грошей вона не побачить. Це її найбільша неявна витрата, яка кардинально змінює всю картину.
Ну що ж, ми зібрали всі складові. Настав час підбити підсумки і дізнатися справжню ціну навчання Марії. Готові?
Давайте зведемо все докупи. Явні витрати, тобто те, що вона заплатила, 20 тисяч 750 гривень. А неявні, тобто втрачені, це 3600 гривень відсотків плюс 78 тисяч зарплати. Разом це 81 тисяча 600 гривень. Тільки подивіться, приховані витрати майже вчетверо більші за прямі.
Отже, складаємо 20 тисяч 750 і 81 тисячу 600 і отримуємо 102 тисячі 350 гривень. Тільки вдумайтеся, не 20 тисяч, як на папері, а понад 100 тисяч. Ось це і є справжня ціна першого року навчання для Марії. Ось у чому сила концепції альтернативної вартості.
Добре. Щоб остаточно закріпити цю ідею, давайте трохи пограємось із цифрами. А що, якби Марія вирішила поїхати вчитися, скажімо, до Польщі на безкоштовну програму? Як би це змінило розрахунки?
І ось тут ми бачимо, як усе змінюється. Дивіться, плата за навчання зникає, це плюс, але з'являються нові явні витрати. 50 тисяч на проживання, адже жити вдома вже не вийде. Найбільша неявна витрата, втрачена зарплата у 78 тисяч, нікуди не дівається. І з'являється ще відсоток за кредитом на проживання. Бачите? Кожне рішення має свій унікальний набір явних та неявних витрат. Немає універсально дешевого варіанту.
І знаєте, є одна цитата відомого економіста, яка, по-моєму, ідеально підсумовує все, про що ми говорили. Вартість чогось – це те, від чого ви відмовляєтеся, щоб це отримати. Справа не в ціннику, справа у виборі. Тож наостанок просто залишу одне питання для роздумів. Наступного разу, коли доведеться приймати важливе рішення, варто на мить зупинитися і подумати не тільки про те, що цей вибір дасть, але й про те, від якої найкращої альтернативи доведеться відмовитися. Це й буде його справжня ціна.